Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Що не можна робити у Великодній тиждень? Традиції та звичаї українців. Що таке Великодня седмиця та як святкувати тиждень після Паски? Чому тиждень після Паски називають світлим? З апостольських часів свято християнської Пасхи триває 7 днів. Від самого Великодня до наступної неділі або Антипасхи. Цей тиждень називається Світла Седмиця. Кожен день тижня теж називається світлим. У 2025 році Великодній тиждень розпочинається 21 квітня і триватиме до 26 квітня. Останній день седмиці – Світла субота. У Великодню седмицю в храмах щодня відбувається богослужіння по великодньому чину. А ранкові та вечірні молитви замінюють співом пасхальних годин. Весь тиждень після літургії відбуваються хресні ходи біля церкви. У світлий тиждень можна їсти м'ясо, молочні продукти, оскільки Великий піст закінчується на Великдень, 20 квітня. На який день після Пасхи можна працювати? Протягом усіх днів світлого тижня не можна сумувати, сваритися, бажати зла. Вважається поганою прикметою переїдати у ці дні під час застілля. Не заведено виконувати важку роботу, поратися на городі, оскільки 7 днів після Пасхи святкується найвеличніше свято християн, що символізує перемогу світла над темрявою – Воскресіння Христове. Світлий понеділок після Пасхи – поливаний понеділок. Понеділок після Пасхи – другий день Великоднього тижня. Цього року випадає на 21 квітня. В окремих регіонах України називають поливаний понеділок. За традицією, хлопці обливають дівчат водою, а ті за це дарують їм писанки. Вівторок після Великодня – світлий вівторок. У вівторок Світлої седмиці 22 квітня здійснюється святкування на честь Іверської ікони Божої Матері. Цього дня, як і всю світлу седмицю, не можна вінчатися та проводити панахиди, але дозволено хрестити дітей. Середа після Пасхи. Світлу середу 23 квітня називали хороводицею. Цього дня селяни відправлялися веселитися, співати та водити хороводи. За прикметами, у цей день не можна було працювати в городі або в полі, тому що врожай загине. Перший четвер після Пасхи – Навський Великдень. Четвер Великоднього тижня подекуди називають Навський Великдень, тобто Великдень мерців, оскільки вважалося, що цього дня звістка про настання Великодня сягає потойбічного світу, та померлі приєднуються у святкуванні до живих. Цього дня було заведено прибирати могили на кладовищах напередодні проводів Радониці. У 2025 році Навський Великдень буде 24 квітня. Світла п'ятниця. У п'ятницю Великоднього тижня, 25 квітня, відзначається свято ікони Божої Матері.
Живоносне джерело. Цього дня у храмах здійснюється мале водосвяття. Зазвичай церквою встановлений піст у середу і п'ятницю. Але на світлий тиждень піст скасовують, дозволено їсти скромне. Світла субота. Всю світлу седмицю близько відкритих царських врат стоїть особливий хліб, так званий артос. Звичай цей встановлений з апостольських часів. У суботу Світлої седмиці, 26 квітня, після Божественної літургії, артос урочисто благословляється і читається особлива молитва. Після цього шматочки священного хліба роздають вірянам. У суботу вперше після Великодня царські врата у храмах зачиняються. Поминальна неділя після Пасхи. У восьмий день після Пасхи, 27 квітня, як закінчення Світлої седмиці, відзначають особливе святкування, зване Антипасха або Неділя Фоми. В деяких регіонах України цього дня відбуваються проводи, поминки за померлими родичами. Весь світлий тиждень потрібно промовляти молитву до Ісуса Христа, яка надасть сил та здоров'я. О, Син Божий, воскреслий із мертвих, що показав усьому світові силу віри християнської. До Тебе з молитвою звертаюся і прошу Тебе, не покинь мене, рабу Божого, Божу ім'я у часи важкі. Захисти мене від зла та допоможи мені під час суду страшного. Будь же милостивий до мене, Господи, очисти душу мою від гріхів. Амінь. Господь Бог, що зробив чудо Воскресіння, повсталий з гробниці і світу з'явився. Молю Тебе про прощення гріхів моїх і сподіваюсь на милосердя Твоє. Захисти мене від злих помислів, не дозволь мені зробити злодіяння. Підношу подячну молитву Тобі і надалі сподіваюся на допомогу Твою. Амінь. Чи можна працювати на городі у світлий тиждень після Пасхи? Церква не забороняє працювати у святкові дні. Цього немає у святковому писанні. Під час великих православних свят священнослужителі радять відкласти на інший час важку брудну роботу, крім послуху або термінової праці, необхідної для допомоги хворим і слабим. А святкові дні присвятити Богу, піти до церкви чи помолитися вдома, почитати Біблію. Категорично заборонено працювати протягом першого тижня після Великодня, так кажуть у народі. Старші люди вважають, що в цей час не можна працювати на землі, тому що краще цей час присвятити молитвам, відвідуванню церкви та звернення до Бога. Вірянам краще звернутися у своїй парафії до священника, щоб він благословив працювати на землі, в саду, на городі, чи виконував іншу господарську роботу і світлу седмицю. До зустрічі в нових відео!